Сьогоднішня система влади прогнила, каже глава люстраційного комітету Єгор Соболєв. На його думку, президент не має кому віддавати накази.
Тому що коли ми не, не будемо тиснути, коли ми не зможемо домогтися прийняття цього закону, ми втратимо Україну.
Это фактически требования к президенту для того, чтобы произошла система реформирования. Если он оставит тех же самых чиновников, то в этой стране ничего не изменится, она будет окончательно разрушена.
Втрачати країну не хоче і найменший активіст. Святославу дванадцять, він хоче жити по-новому.
Ну, потрібно вибрати таких людей, е, щоб були прості, не якісь там олігархи, а прості, такі як ми, як, ну, як прості люди.
Там вони будуть знатися на тому, як керувати державою, якщо вони
Ну, навчаться.
В березні цього року були розроблені чотири проекти закону про люстрацію, один з яких про початок люстрації суддів був прийнятий.
Нас. Тому що коли ми не, не будемо тиснути, коли ми не зможемо...
Однак те, як цей закон почав працювати, змусило активістів запропонувати нові підходи.
Да, друзі, тепер, тепер ми несемо на, на цей проект закону, який підготували.
Сьогодні біля адміністрації президента активісти вимагали зареєструвати в парламенті інший покращений закон про люстрацію, згідно якого всіх суддів та силовиків перевірятимуть на детекторі брехні.
Будь ласка, не залишається більше часу. І тому, друзі, це залежить.
Посадовці із заплямованою репутацією лишаються права обіймати вищі посадові крісла протягом десяти років. Мітингувальники зустріли ініціативу оплесками.
Слава Україні!
Це справді е, дорога річ і організація люстрації, е, і проведення перевірок з використанням детектора брехні. Але повірте, це набагато дешевше, е, ніж зберігати цих суддів, цих прокурорів, цих міліціонерів, цих посадовців, цю спецслужбу. А насправді, зберігаючи їх, ми просто ризикуємо існуванням нашої держави.
Ключовим осередком очищення влади пропонують зробити сайт «Національна державна служба». Прогнозується, що там з'являтиметься інформація про відкриття конкурсів серед посадовців. Інформація буде відкрита для широкого загалу. Про кожного кандидата, який перевірятиметься, оприлюднять повну інформацію. В разі, якщо кандидат порушував закон, про це повідомлятимуть. Для прозорості роботи даної системи будуть залучені журналісти та представники громадських організацій. Критерії, за якими вичищатимуть органи влади, наступні.
Критерії, за якими ми вичищатимемо людей, вони будуть розповсюджуватися і на тих, хто приходитиме на нові посади. Якщо людина працювала в К Д Б чи випускалася зі шкіл К Д Б, якщо людина не може пояснити, звідки в неї і в її родини майно, якщо людина була помічена в підтримці зазіхань на територіальну цілісність України, значить, вона не може претендувати на жодне місце.
Словом, не обмежились. Пікетувальники привезли під адміністрацію президента цеглу. З боку вулиці Лютеранської виклали слово «люстрація».
Під, під вікна адміністрації президента, для того, щоб викладемо слово люстрація, щоб він побачив і постійно пам'ятав, що це потрібно зробити. От що народ цього вимагає, і без цього ми не заспокоїмося.
Новий закон передали представнику адміністрації президента. На його розгляд дали Порошенку три тижні. А щоб допомогти президентові очистити периметр від нечистої попередньої влади Януковича, почали дзвонити у церковні дзвони. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».